Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Долучаємо до етеру нашого гостя Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки. Вже з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, те, що сталося з російським військовим літаком Іл сімдесят шість, і те ж, як росіяни прокомунікували, чому нам вірити, як нам на це реагувати, чи впадати в паніку, чи чекати якихось, не знаю, вони ж обіцяли провести начебто якесь там розслідування і далі оголосити його результати. Чи вірити нам врешті-решт те, що вони будуть говорити?
Знаєте, ми вже не дивуємося тим, що росіяни створюють все додаткові і додаткові обставини, які відверто спотворюють світ, які відверто намагаються створити паралельну реальність, де росіяни такі хороші, всі лагідні, прекрасні, і світ проти них злий, сердитий і несправедливий. По-моєму, ми вже маємо серйозні запобіжники проти цього. По-моєму, ми вже поставили крапки над тим, вірити чи не вірити Росії, її офіційним органам, її засобам масової інформації, її політикам. І е, в даному разі, а то особливо слідчому комітету російському, да, звичайно, ще одна інстанція, якій ми маємо зараз повірити, і яку ми будемо дуже тонко збирати інформацію, яку вона складе. Я думаю, ми всі пам'ятаємо і добре знає кожен українець зараз, чи в Україні, чи за кордоном, який живе. Він прекрасно знає, що Росія або обдурює однозначно з метою або створити обставини для нового злочину, або приховати той злочин, який був зроблений. Тому я ані трохи не сумніваюся, що це абсолютно з, зрежисований сценарій, який нам зараз намагаються в, от, українцям показати оце кіно своє російське і розказати, е, кінець кінцем в цьому кіно основний злодій має бути українець, звичайно. Не можна вірити, треба розуміти, що Росія піде на будь-який злочин. Я не виключаю, що знищуючи, убиваючи українських військовополонених, вони в такий спосіб намагаються приховати сліди своїх злочинів зараз. І далі однозначно це буде. Ми пам'ятаємо російські сценарії політичні зі знищенням сотень росіян в будинках в Москві, в інших російських містах. Ми розуміємо, що Росія йде на величезні злочини зараз, убиваючи українців і розповідаючи в черговий раз, що то українці самі себе убивають. Це абсолютно з того самого тіста зліплена історія. Тому тут в даному разі треба розуміти, що злочинцем є Російська Федерація. Е, всі обставини, які там будуть розглядати наші експерти, аналітики, і про трьох пілотів, які, бачите, конвоювали вісімдесят чи шістдесят чоловік, це ще далі буде там українців. Ну, ці, ці всі речі, я думаю, ми будемо чути, неузгодженості будуть, але остаточна відповідь буде даватися тими злочинцями, які залишаться живими і будуть відповідати чи в Нюрнберзькому, чи в Гаазькому, чи в якомусь іншому трибуналі.
Тим не менше, родичі тих військових, які в полоні, вони зараз намагаються якось дізнатися, чи, чи їхні рідні живі. Власне, якось їм якесь підтвердження і заспокоєння того, що з їхніми рідними, які в полоні в російських застінках, чи все добре, чи вони, так як росіяни стверджують, не загинули.
Мені складно, мені складно сказати щось добре родичам, які потерпають і переймаються впродовж років. І в даному разі сподіватися і вірити, як вони це робили до цього, бути готовим до того, що Росія і далі буде робити злочини.
На жаль, так, звичайно. Давайте поговоримо ще про одну історію. Сьогодні горіли, горіла нафтобаза знову в Краснодарському краї. Це вже якесь, якась четвертий чи п'ята, п'ятий випадок пожежі на нафтопереробних підприємствах Російської Федерації, Роснефті за тиждень буквально останній. Про що це свідчить, чому, і як, як досягаємо, якщо це ми?
Ми вже не раз доводили, що радіус української зброї відплати сягає понад тисячу кілометрів. І, відповідно, жоден із об'єктів, який служить і підтримує агресію Росії, жоден з громадян Російської Федерації, який працює на цьому об'єкті і таким чином створює зброю, боєприпаси чи інший спосіб сприяє агресії Росії, не може почувати себе спокійно скрізь на європейській території Росії. Звичайно, нафтобази, які забезпечують заправкою російську техніку, логістику, відповідно, ці нафтобази під пильною увагою українських сил оборони. І ми розуміємо, що так, вони будуть палати. Так, всі об'єкти, які тим чи іншим чином безпосередньо пов'язані з військово-промисловим комплексом і з підтримкою російської агресії, вони будуть знищуватися.
Також спитаюся, пане Іване, стосовно наших, нашої ситуації під Кринками. Тобто, що там, ну, насправді, я сьогодні намагався це питання сформулювати максимально гостро, я би сказав, та, до пані Гуменюк, наприклад. Тобто, ну, насправді, велике питання, Чого цей плацдарм нам може, е, які, чому, чому ми його тримаємо, куди він має розвинутися? І питання, яка ціна за те, за його утримання зараз сплачується? Чи ми маємо право знати цю ціну суспільству?
Я скажу, навіщо потрібен цей плацдарм. Цей плацдарм – це е, вихід на лівий берег Дніпра. Саме в цьому місці цей плацдарм, тому що він дозволяє перерізати важливу дорогу, е, яка е, веде від, е, яка веде, пролягає між великими населеними пунктами Новою Каховкою і Олешками. І Нова Каховка, і Олешки для російських окупантів стали якраз плацдармом, на яких, по суті, концентруються найбільша, найбільші сили. Між цими двома населеними пунктами близько п'ятдесят кілометрів. І оці, цю дорогу, яка є для росіян значною мірою дорогою, яка забезпечує їх функціонування цих двох плацдармів і успішність може забезпечувати, то наразі ця дорога знаходиться під вогневим контролем українських сил оборони. І е, через населений пункт Кринки, в тому числі, е, пролягає ця дорога, і мають можливість українські оборонці зараз не давати можливість росіянам перекидати ні техніку, ні живу силу, ні здійснювати інші заходи. Через те, звичайно, це їм дуже дошкуляє. Ми довіряємо інформації, яка йде від Генерального штабу, і розуміємо, що ми здійснюємо заходи з тим, щоб розширити цей плацдарм. Стійко тримаємо ті позиції, які вже є під контролем українців, і, відповідно, розуміємо, що цей плацдарм з розширенням його до населених пунктів, в тому числі згаданих мною населених пунктів Олешок, наприклад, він, він загрожує росіянам тим, що там може бути створитися ударне угрупування українських сил оборони. Те ударне угрупування, з яким можна буде говорити про відкриття другого фронту на лівому березі. Через те саме росіяни концентрують зараз на півдні, на Херсонщині величезні сили і засоби для того, щоб не дати можливість українцям розгорнутися. І ми розуміємо, що таким чином саме херсонські оборонці на Херсонщині, вони дозволяють і відтягують значні сили ворожі від інших територій на сході, на півдні Запорізької області, на півночі в Харківській області.
Але Юрій Бутусов написав гостре таке повідомлення і резонансне. Він, до речі, там позначив навіть командувача Валерія Залужного, і генерал Залужний навіть відгукнувся, поставив два плюса, що, напевно, означає, що він взяв на контроль цю, це повідомлення. А розповідає Юрій Бутусов про ситуацію, коли двох досвідчених операторів дронів кинули просто на штурм з гвинтівками, і вони загинули в тому штурмі.
І от вважає, що це неприпустимо використовувати так не за призначенням бійців в штурмових діях. Чи це є, він там позначив і частину, і хто командир. Питання в тому, що багато людей, які в армії зараз, або люди, які волонтери із армією безпосередньо контактують, написали, що у них теж є подібних історій багато. І про що ці історії свідчать? Що у нас бракує зараз в штурмових групах людей, чи про те, що командири можуть бути некомпетентними, чи про те, що, знову ж таки, ми не рахуємо деколи людей, тому що ми не повідомляємо про втрати. Відповідно, нема контролю.
Знаєте, найскладніша може бути ситуація на фронті і на окремій ділянці фронту, коли командир приймає важкі рішення, важкі і дуже важкі рішення щодо утримання тих чи інших позицій, чи виходу на ті чи інші позиції. Але враховуючи те, що не поодинокі ці випадки, коли фахівців, коли фахівців, які роками вчаться і здобувають величезний досвід, який дозволяє їм е, в прямому ефірі практично з підтвердженнями стовідсотковими і гарантіями знищувати ворога, коли цих фахівців е, спрямовують е, на іншу роботу, в якій вони мають меншу кваліфікацію, в якій вони не підготовлені часто. І, звичайно, це не часто неприпустимо, це часто невиправдано. І я розумію, що в даному разі те, що відреагував головнокомандувач, можливо, це певною мірою дозволить зробити так, щоб ми не забивали комп'ютерами і е- дорогою технікою, щоб ми не забивали гвіздки, знаєте, а все-таки використовували Використовували той потенціал, який є в української, в українського суспільства, в української нації, використовували його стовідсотково, а не нехтували і спрощували ситуацію в підході до завдань, які стоять. Звичайно, я розумію, що частина, частина командирів в тому числі ще знаходиться однією ногою в радянській такій в совковій традиції, і, на щастя, я бачу багато інших командирів, які розуміють, що ми можемо значно більше, коли використовуватимемо сучасні технології, коли будемо цими сучасними технологіями вчити наших людей, вчити їх масово і будемо працювати не в стандартах війни столітньої давності, а використовувати найновіші сучасні розробки для того, щоб бути ефективними в сучасній війні.
Не знаю, що все-таки втретє повернуся коротко до цього питання. На вашу думку, чи не настав час все-таки змінити нашу позицію щодо втрат, інформування про втрати, тому що з дев'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, я не знаю, з чотирнадцятого ми повідомляли про втрати під Іловайськом і рахували кожного солдата, який там загинув, інформували про втрати під Дебальцевом, інформували про втрати фактично кожного дня, називали прізвища. Це те, що ми бачимо, що роблять зараз в Ізраїлі, і там воюють, наприклад, і там от ховали цього тижня сина одного з міністрів, наприклад, та? У нас все йде засекречене. Які міркування цього, чи це все досі залишається доцільним?
Ну, ми маємо інформацію стосовно окремих наших героїв, полеглих бійців. Ця інформація спливає і в соціальних мережах, звичайно, і в е, засобах масової інформації. Я не готовий коментувати цю дуже чутливу і дуже психологічно е, складну для будь-якого суспільства е, історію. Я не виключаю, що ми даватимемо інформацію. Ну, зараз ми даємо дуже обережну інформацію, наприклад, що наші втрати там в сім, в п'ять разів менше під час тієї чи іншої операції. Йдеться мова, звичайно, не про загальні втрати під час в цілому бойових дій. Йдеться про конкретні якісь операції з чи то наступального, чи то оборонного плану. Не виключаю, що стандарти зараз і традиції, які є в інших арміях світу, можливо, дозволять еволюціонувати і цій частині інформаційного простору, і більшою мірою інформувати суспільство. Але питання в тому, що ми розуміємо, що це буде пов'язано однозначно з емоціями, незалежно від того, які цифри називатимуться.
Ну, це в плюс чи це мінус? Тут, напевно, є і плюси, і мінуси. Треба провести такий, знаєте, свот-аналіз.
І тому ну, от цей свот-аналіз показує, що тут є як плюси, так і мінуси, як загрози, так, можливо, і перспективи. І це, ну, це завжди складно, це завжди складно робити, так як складно прийти до родини побратима і сказати, що загинув а, чоловік, батько, а тут треба говорити з суспільством так само, як з великою родиною. Тобто, ну, це, це справді складні речі, і тут важливо, щоб все те, що ми робимо, щоб воно робило нас сильнішим, а ворога слабкішим. І якщо ми розуміємо, що якась частина інформації, нехай дуже правдивою, але точно не додасть нам сили, а, але зробить сильнішою ворога, то напевно, що варто того не робити.
Ну, просто назріває таке відчуття, що рішення, які були, можливо, правильні, тому що вони планувалися на коротку війну, в якомусь довготерміновому плануванні виглядають вже як такими, що не працюють або працюють погано.
Це завжди так. Це завжди так. Короткотермінове, середньострокове і довгострокове планування передбачають інших, іншого підходу, різного підходу. Можливо, варто переглядати, але це точно має бути, мають бути дуже і дуже зважені речі, дуже обережні. І тут треба дивитися, як буде реагувати громадська думка, щоб ми не додали додаткового розпачу.
Дякуємо дуже. Іван Варченко був з нами, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки.